Два гаражі, балкон для споглядання краси з вікон. Теж земля все ще в власності.
Краси з вікон.
п'ятнадцять і двадцять п'ять соток. Разом сорок соток.
Теж земля в краси з вікон власності.
Центральний п'ятнадцять і двадцять п'ять соток. Разом сорок соток.
Теж земля в краси з вікон власності.
Тепличка. Все господарство огороджено. Лише зі сторони ручейка немає. Окрема лінія електроживлення заводиться до будинка. Будинок з брусу. Будинок з брусу. Молодий сад плодоносний. Даватиме вам тони яблук і інших фруктів. Свердловина на шістдесят метрів. Вода дуже смачна. Так, тут у нас стіл, де можна святкувати різні сімейні події, дні народження, та й просто зустрічатися з рідними, близькими в літній день. Так, дуже цікаво зроблений будинок. Стіл справжній, дерев'яний, в стилі шале зроблений. Значить, це у нас за, по планам кухня. Це у нас кухня.
Тепла підлога будинку. Значить, тут у нас ванна кімната. Тут у нас ванна кімната, санвузол, дві спальні, дві спаленки. Все дерев'яне. Стіни ще не оброблені нічим. Тобто, якщо буде людина собі купувати, вже підбиратиме, якими фарбами, якими лаками лакуватиме стіни. Виводи під теплий пол, скрині раритетні. Так. Тут ми були. Ще одну кімнату покажу. Так. Тут проживають зараз власники.